Пане Романе, слухайте, ну це просто, от вибачте, будь ласка, це якось ну, проблема ротаційної демократії, якою користується Москва. Ви згадали ситуацію у Франції, так? <laughs> За чотирнадцять годин повалення уряду. Що ви думаєте, діючий президент Макрон не втрачає контроль над політичною ситуацією, чи зможе він уникнути перевиборів?
А, пане Дмитре, знаєте, я вчергове, коли опрацьовуючи тему Франції, звернув увагу на дуже велику схожість проблем Макрона і проблем де Голля. А, політична система Франції завжди страждала партійним, вузькопартійним егоїзмом. І якщо подивитися отак от третю, четверту, п'яту республіку, то коли е, де Голль запровадив Конституцію П'ятої республіки, він був щасливий, що він позбавив Францію цього партійного, дрібнопартійного егоїзму. Те, з чим зіткнулася зараз Франція, це наслідки відродженого Міттераном, Франсуа Міттераном і Жаком Шираком знову цього в рамках П'ятої республіки дрібнопартійного шовінізму, індивідуалізму і так далі. Адже якщо подивитися уважно вихідні дні, то Лекорню, прем'єр-міністр вже нині відставлений, його просто шантажували. Зокрема, міністр внутрішніх справ Ретейло, який то заходив в уряд, він в суботу двічі зайшов і вийшов з уряду, в неділю зайшов, а в понеділок вийшов. Він пробув ніч міністром в уряді Лекорню. І, власне, оця річ, вона завжди висіла над Францією і була проблемою. От. І якщо французи не знайдуть механізм, як позбутися цього, ну, модель взагалі унікальна. Прийшли в одному складі в парламент, потім розсипалися по партійних гуртках і починають викрутаси влаштовувати, хто з ким блокується, не блокується і так далі. Тобто, насправді, нібито з одного боку виконавча влада зосереджена в руках президента і керованість процесами не падає, але можливість парламенту в будь-який момент відправити у відставку уряд, вона перетворює ситуацію просто в смішну. От. І, власне, те, з чим нині зіткнулися, коли уряд зібрався на засідання, виявляється, що один з учасників цієї коаліції, партія «Республіка», заявила про те, що вона вийшла. Ну і двісті вісімдесят дев'ять потрібних голосів просто розсипалися в одну мить. Ну, очевидно, що нині е, президент матиме призначати ще раз прем'єр-міністра, хоча у Лекорню і Макрона була можливість не робити цього і використати сорок дев'яту статтю, яка дозволяє через Вищу економічну раду укласти бюджет і продовжити працювати. Ситуація, яка складається. Однак я розумію, що Лекорню, він достатньо обдарована людина, і я думаю, що там був задум, подолавши цей бар'єр, відкрити дорогу до, на президентську кампанію, тому що поступово ситуація у Франції підходить до наступних президентських виборів. Однак в залі, в залі парламенту Франції стільки кандидатів в президенти, що вони роблять все, щоб не дати можливість зафіксувати ситуацію і сформувати нинішній уряд. Тому півто-, за півтора роки це четвертий уряд вже буде. Ну а чотирнадцять годин ще ні один уряд не а, діяв у Франції. Це взагалі рекорд усім рекордам. От. Чи може нині е, президент Макрон піти на розпуск?
Я, я знаєте, так, так.
Може. Він може це зробити. Але чи буде він йти, невідомо. А, от буквально, коли ми з вами почали говорити, а, лідер лівих Меланшон зініціював зустріч лівого блоку. Я так розумію, що виникла а, думка про те, що можна сформувати а, лівий уряд, запропонувати а, президенту Макрону. Однак частина лівих центристських політичних сил відмовилася на діалог з Меланшоном. У правих, крайньо правих, Марін Ле Пен і Джордана Барделли немає двісті вісімдесят дев'ять, і в принципі вони не здатні зібрати у крайньо правих, крайньо популістських, там таких сил немає. От. І в цій ситуації, ну, або вдасться знайти а, спільну мову отут серед сил, таких як республіканці, а Ретейло, який міністр внутрішніх справ, далі це Відродження, це макронівська партія, від якої і Лекорню, нинішній прем'єр-міністр, чи вже бувший прем'єр-міністр. Сюди відходять також мери а, Марселя, сенатора, і є ще Союз е, демократів і незалежних, теж партія. Ну і попереднього прем'єр-міністра Байру, партія Модем. От коротко її так називають. Власне, це майже двісті дев'яносто п'ять голосів, але республіканці... Ну, причиною цього стало призначення міністра оборони, попередника Лекорню, от, якого називають у Франції фінансовим віртуозом. Видно, щось там таке було, про нього французам не розповідають. Але як тільки цей міністр з'явився вночі в складі уряду Лекорню, то Ретейло взяв і вийшов з уряду.
Ви знаєте, я от вас слухаю, міркую над тим, що в країнах автократіях і диктатурах немає таких внутрішніх проблем. Китай підтримує Росію у війні, Північна Корея надає навіть свої війська, і от відсутність подібного штибу проблем дозволяє країнам-диктатурам зосередитись на війні. Скажіть, ми, як завжди, ідемо по тонкому лезу бритви в контексті підтримки України, ну, в даному разі з боку Франції, чи що би там не відбувалося, все ж таки Франція буде активно підтримувати Україну?
То Франція має доволі таки стабільну конституційну модель. Франція буде підтримувати Україну. Франція – це ініціатор, засновник, як завгодно. Можна саме міцне слово, найміцніше слово використовувати Європейського Союзу. Тоді з німцями об'єднання вугілля і сталі. Те, чим став Європейський Союз нині, це і заслуга Франції, як нації, як держави і так далі. Тому в цьому відношенні я більш-менш спокійний. Французи будуть підтримувати Україну, але, розумієте, я не випадково цей задзеленцяв оцей дзвіночок. От відкрив сьогодні пресу європейську. Фігаро, Л'Еспресо, а далі Ле Монд. Я там навіть не знайшов трансляції пряму на тему а, війна Росії-України. Раніше це було на першій статті. Нині це все опустилося, бо ключова тема – це уряд, який пішов знову у відставку. І це стосується, ну, ситуацію в Польщі розповідати не буду, вона зрозуміла. Після двадцяти трьох безпілотників, які, до речі, порахувати до цього часу не можуть, генію Навроцького взагалі все сконцентрувалося, так ми зможемо воювати чи не зможемо навколо питання. Е, Німеччина, ну, ситуація більш-менш стабільна. Мерц витримує, і, можливо, він бере на себе зараз ту навантаження, яке мав брати Макрон. Ситуація з Італією ще більш стабільніша. Там контролюється уряд, і він таки має не просто проукраїнські, він має фундаментальні проукраїнські позиції, не дивлячись там на окремих персон в уряді. Ну, а Англія зараз підсіла, тому що британці зав'язані на питання міграції. Вони тонуть буквально в цій темі. Події всередині, навколо а, близькосхідної проблематики. Ну, Лондон перетворився просто в суцільний мітинг безкінечний. От. Але е, це все спричинено оцією атакою, яка триває третій тиждень на європейські міста, аеропорти рашистські. Бо можна було б якось би зараз спертися на скандинавську Європу, Балтійську Європу, але там вони не сплять уже котру ніч із-за того, що безпілотники, я не, як не на аеропортами, то вокзалами, вокзалами, підприємствами і так далі. Тобто там теж спричиняється гвалт.
А, а треба розуміти, що це не ми, це не українці. А поява такого безпілотника три, чотири, десять тисяч пасажирів в аеропорту – це вже колапс. Звідси очевидно, що це серйозно дуже впливає на ці суспільства. І тут а, необхідні дії НАТО, Європейського Союзу з введенням певних режимів, контролем і так далі, рішеннями, які б дозволили діяти а, військам, а, в тому числі поліції, в тому числі а, рішення щодо того, як і де збивати подібні об'єкти. Тому що рішень немає, це нестандартна ситуація. А ми всі чудово розуміємо, не написано в законі, вони не діють. Це ж не так, як в окремих, як ви правильно зазначили, тоталітарних державах, коли одна людина приймає всі рішення. Я переконаний, що Європа справиться з цим завданням. Однак певна пауза буде тримати. Ну і в цій ситуації важливо, щоб ми в тому числі з розумінням відносилися до цього, бо Європу штормить зараз, в тому числі з-за внутрішніх і зовнішніх причин.